Він довго чекав на бригаду дорожників, але автодорівці так і не з'явились. А ями росли, неначе гриби після дощу. Тож, озброївшись лопатою та котком, підприємець з Горлівки узявся сам латати дірки. Чиновники такої роботи не оцінили і оштрафували ентузіаста. Про ініціативу, за яку в країні карають, Костянтин Павлов.
Цією дорогою щодня проїжджають тисячі горлівчан, але тільки Юрію Парицькому урвався терпець. Підприємець вирішив, що ями, на які не звертає уваги міська влада, можна відремонтувати самотужки.
У меня здесь ставили технику, э, люди, которые делают асфальт, асфальтируют трассу нашу. О, И мне разрешили э, брать для города, засыпать ямы, о, эту крошку о, асфальтную.
Підприємець завантажує причіп триста кілограмів асфальтної крихти. Цього достатньо, щоб засипати приблизно з десяток неглибоких ям. Каже, автівки миттєво утрамбовують суміш.
Я ямы засыпал еще с начала лета. И эти ямы все до сих пор они засыпаны, и ни одна яма не разрушилась.
Ідею засипати ями самотужки замість комунальників горлівські автомобілісти підтримують. Щоправда, уточнюють, тоді треба припинити платити податки.
Дороги все равно делать как-то надо. Их никто не делает уже своими силами хоть как-то.
Я вот в прошлом году э, менял шаровые колеса, разбил. И не понимаю, за что мы деньги платим, налоги.
У Горлівській мерії для того, щоб прокоментувати ініціативу підприємця, часу не знайшли. За декілька годин очікування підготували лише прес-реліз про позитивну динаміку у ремонті автодоріг. А Юрій тим часом мріє влаштувати в Горлівці суботник для автомобілістів, щоб кожен зміг засипати вибоїни по дорозі, якою найчастіше їздить. Але зізнається, побоюється. Після появи відео в інтернеті він почав отримувати погрози телефоном з попередженням не лізти на свою справу. Костянтин Павло, Андрій Вєтошкін, Донецьк, новини два плюс два.